Так, доброго часу, мої дорогенькі. Просили ви дуже, а я не можу. А я така жіночка, яка не можу вам відмовити. Дивіться, просили ще раз передивитися визволення трьох міст. Але я окремо зроблю визволення Бердянська, визволення Токмака і визволення Мелітополя. Тому що енергії змінюються, енергія війни, вона завжди така трошки дурнувата. Тому буду робити ще раз такий малесенькі три розклади по цим містам. Токмак, Мелітополь і Бердянськ. Але зроблю окремо про кожне місто. Давайте поїхали. Що вас там цікавило перше? Давайте поїхали. Вони малесенькі будуть відео, щоб не загажувати вам пам'ять <laughs> про погане. Поїхали перше. Мелітополь. Звільнення Мелітополя. Яке воно буде? Блискавичне, кажуть, буде. Блискавичне, але не без жертв. Не без жертв. Жертви будуть. Жертви будуть, воно буде з силою. Не все буде так гладко. Це буде з силою. Далі, якийсь період часу люди будуть в такому дуже підвищеному стані, але вони будуть вірити в перемогу і, відповідно, Мелітополь. Не буде все так гладко, не буде все так безболісно, не буде. Але із того, що, знаєте, із тих планів, пункту плану навіть так, то це вже остання фаза, розумієте? Тобто, із того, що було, вже треба це все закривати, це питання, і коли воно буде? Ну, от дивіться, я вам скажу, що я вже дуже хочу вірити, що це буде або кінець грудня, або січень. От січень – це той місяць, який йде вже карта перемоги, карта магу. Я думаю, що в січні місяці, ну, 2 місяці кажуть, десь так, 1,5-2 місяці. Але це буде дуже такою перемога з такими сльозами. Далі, другий момент. Я вам скажу, що в Мелітополі буде знайдено дуже багато братських могил, сімей, вбитих. Ми думаю, що ми ужаснемося, що там буде. Причому не в самому Мелітополі, а може десь там якісь найближчі села, які йдуть, що там іде, Константиновка, мені казали, да? Чи якесь там село. От цих селах навколишніх ми знайдемо дуже багато Братських могил таких, де будуть наші полеглі люди. Цивільні. Цивільні. Військові також можуть бути, але більше цивільних. Ось таке воно визволення Мелітополя. Не безболісне. Не можу сказати, що воно буде довгим. Ну, от дивіться, ми можемо сказати, що Херсон уже визволений, так? Але от такі ще бої після цього, ну, в плані не бої, а вибухи, які відбуваються в Херсоні, вони ще відбуваються на тепер, так? Тому ми можемо сказати, що Херсон уже звільнений, але ще вибухи продовжуються. Отут так само буде в Мелітополі. Воно буде вже визволене, це місто, але десь щось там буде шандарахать. Другий момент. Дуже багато буде замінованого. Дуже багато буде замінованого. Тобто, от те багатство, що вони не забрали, вони замінували. Грабувати будуть все. В Мелітополі будуть вивозити просто. Просто. Другий момент. Колаборанти. Оту всю падоль треба вигребти. І хай вони їдуть к чортовій матері. Якщо не їдуть, то зробить так, як треба. Дивіться, Мелітополь. Оце останні карти, які в розкладі йдуть. Це карта швидкості, тобто все буде швиденько, не так довго, як ми роздумуємо і думаємо. Це буде швидко, швидко Україна зайде і швидко почнеться, знаєте, як розвиток почнеться. Там, по-перше, дуже класний керівник. От що я можу сказати про Івана Федорова, там класний керівник. От він це все швиденько, от, він все швиденько це стане, дадуть кошти, і все це він зробить. У них уже навіть план є, що вони будуть робити перше, друге, третє, п'яте. Тому от взагалі нічого поки що. Руйнування будуть, жертви будуть, але жахнемось ми від братських могил. Отам буде капець. Ось таке воно визволення Мелітополя. Дякую вам дуже і до побачення. Підписуйтесь обов'язково.